Доброго дня! Відеоогляд моделі масажного крісла XZERO. Модель називається V дев'ятнадцять. Дана модель представлена у двох кольорах. Це крісло на фіксованих масажних блоках. Ролики встановлені в окремих місцях в області шиї, на спину, на поясницю, знизу на сідниці та на стопи, на носочок та п'ятку. Крісло розраховане на людей з ростом до ста дев'яноста сантиметрів та вагою до ста тридцяти кілограмів. В кріслі компресійний масаж, який відбувається обручем на голову. Компресійні подушечки тиснуть на скроні збоку. Компресійні подушечки на плечі, розминають плечовий м'яз та притискають тіло до крісла. Компресійні подушки на руки. Ручка вставляється в бортик, тисне зверху і знизу. Компресійні на ікроножні м'язи, тисне справа і зліва та на стопи, притискає стопу до роликів. В кріслі інфрачервоний обігрів спини та ікроножних м'язів, Bluetooth з'єднання з аудіодинаміками. От такий рідкокристалічний екран керування та функція переходу в положення невагомості, тобто в лежаче положення сто шістдесят п'ять градусів відповідно підлоги.